Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина і я вас вітаю на каналі ЧитайМося. Я вже придбала за 2 місяці осені 7 книг, і це достатня кількість книжкових покупок на цей сезон. І тому я вирішила, а чому б вам вже не розповісти про те, які книги з'явилися на моїх поличках. Тож, поїхали! Перша книга, яку я придбала, це була книга Толлак Інґеборґи. І насправді я вже вам розповідала про цю книгу у окремому відео. Якщо ви його ще не дивилися, я залишу посилання на це відео в описі. Цю книгу я купила, бо мені треба було щось читати в дорозі, і мене цікавив невеличкий формат. Я про цю книгу нічого не знала, коли брала її з полиці у магазині. І, в принципі, короткий опис мені дав зрозуміти, що це має бути цікаве читання. Книга непроста, в ній оповідається історія людини, яка втратила дружину, чоловіка, який переживає втрату дружини дуже сильно, оскільки вона була важливою частиною його життя. Книга не для спокійного читання, так вона невеличка, але там заховано дуже багато проблем та таємниць, які приховує головний герой. Якщо вас цікавлять такі теми, зверніть увагу на цю книгу. Наступну книгу я придбала «Безсмертя» Мілана Кундери. І це вже четверта книга, яка з'явилася на моїх полицях цього автора. До цього читання творів Кундери викликало в мене лише захват. Мені здається, що це абсолютно мій автор, мені подобається те, як він пише, те, про що він пише, те, які він фігури мовлення використовує і, в принципі, яких тем він торкається. Є певний гумор, є певна іронія у його творах, і насправді я нічого не знаю про цей твір. Я хочу залишити для себе абсолютно чисті враження, нічого не мати зайвого перед тим, як я почну читати цю книгу, щоб бути максимально відкритою для сприйняття цього твору. І вже очікую на приємне читання. Найщасливіша людина на землі Еді Яку. Насправді цю книгу я не планувала купувати, тобто я Опинилася в книжковому магазині разом зі своїми друзями, і вони обирали собі книги, тож я також вирішила прогулятися поміж полицями. І там я побачила цю книгу. І мене вразили оці дві фрази, які знаходяться на обкладинці книги: «Найщасливіша людина на землі» та «Людина, яка пережила Голокост». Книга невеличка, але вона вмістить в собі дуже багато болю, дуже багато переживання та травматичного досвіду автора, оскільки він описує своє життя, він описує свої втрати, він описує свій біль. І це є неймовірним те, як він зміг зберегти любов до життя, як він зміг зберегти в собі оптимізм та знайшов сили, щоб відбудувати своє життя з нуля та продовжувати ним насолоджуватися, незважаючи ні на що. Дві книги Ольги Дубчак я придбала, оскільки побачила огляди на ці книги, а також почула поради від викладачів, які мені зараз допомагають краще розмовляти і чіткіше розмовляти українською мовою. Книгу «Чути українською» я вже прочитала. Вона присвячена звукам в українській мові. Авторка детально розповідає про кожну букву та про кожен звук, який існує в українській мові. Їх різна кількість, якщо ми вже про це пам'ятаємо з уроків української мови. І насправді дуже багато інформації закладено в невеличкій цій книжці, непростої інформації для мене, як для людини, яка абсолютно не є гуманітарієм, але я винесла від читання цієї книги багато чого корисного і сподіваюся, що вона мені допоможе краще вимовляти слова. Книгу «Бачити українською», яка є логічним продовженням першої книги, я ще не читала. Насправді це трилогія. Є ще третя книга «Перемагати українською», яку я ще не придбала, але планую. І авторка, вона запланувала одразу писати ці три книги. І насправді друга книга, вона присвячена вже більше українській мові, частина мови. І я планую також ознайомитися з нею у найближчому майбутньому, оскільки мені дуже сподобався гумор авторки, вона пише дуже легко і навіть найважчі правила вони здаються легкими та зрозумілими. На книгу «Танці з кістками» я звернула увагу, коли купувала попередні дві книги на сайті видавництва «Віхола». І мене вразило, що ця книга є медичним трилером, яка написана лікарем. Тобто всі моменти, які мають стосуватися саме анатомії тіла людини, вони будуть прописані, я сподіваюся, що дуже детально, оскільки лікар знає свою справу.
Знаю, що на цю книгу вже робили огляди і казали, що в ній дуже багато, назвемо це, неприємних деталей, але мене це взагалі не лякає, оскільки я тільки-но закінчила дивитися популярний серіал на Нетфліксі. Не будемо зараз уточнювати. І, в принципі, медична тематика, тематика людського тіла, функціонування та роботи з людським тілом мене цікавить. Книга про тиранію, я вважаю, це найкращим придбанням за цю осінь. І я звернула на цю книгу увагу тільки тому, що дівчата, консультантки з книжкового магазину сказали, що вона варта уваги. Ця книга – це графічна адаптація твору Тімоті Снайдера. Він є істориком, і ця людина, вона зробила надзвичайну роботу, він зміг винести 20 уроків ХХ століття і описати їх максимально доступно для того, щоб людство у майбутньому не вчиняло тих помилок, які понесли люди у попередньому поколінні. І цей твір, ця робота, мені здається, була надзвичайною. Просто подивіться на те, як виглядають сторінки. Ілюстраторка, вона знайшла стиль, який передає суть книги, але при цьому не відволікає від її ідеї, бо головним все ж таки є слова та думки, які автор вкладає у цю книгу. Тут розповідається про багато різних деталей, про багато різних моментів, і ще найцікавіше її читати саме у наших реаліях під час війни, бо ти розумієш, що насправді помилки вони повторюються, що ми все одно залишаємося людьми і все одно ми наступаємо на одні й ті самі граблі. Тому для того, щоб майбутнє було світлим та яскравим, треба читати, треба вивчати історію та намагатися робити все набагато краще, бо це не кінець, а тільки початок, початок нашого майбутнього, яке ми маємо будувати разом. Тому я рекомендую звернути увагу на цю книгу, на цю графічну адаптацію, якщо побачите її в книжкових магазинах, та спробуйте її прочитати. Я вважаю, що це дуже сильна робота. А на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Більшість цих книг я вже прочитала і готую відеоогляди на них. Тож підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписалися, аби нічого не пропустити. І побачимося у наступних відео. Па-па!